Добрий ранок, шановне аграрне панство. Так як і обіцяв, скоро збираємось косити наш ячмінчик, тому вже треба було приїхати, щоб встигнути зробити цей запис. Я думаю, якщо погода дозволить і все буде нормально, дня два-три будемо косити наш озимий ячмінь РАДІУМ. Далеко заходити не буду. Що хочеться сказати, хто дивився попереднє відео, знають і бачили, яка гербіцидна група була, яка була підживка, от, що було з добривами, з погодою і так далі. Ну, щоб багато нічого не розказувати, там все є. Тому кому цікаво, потім передивитись. Так, взагалі, що хочеться сказати. Поле в нас чистеньке, я задоволений роботою. По самому ячменю, це у нас шестирядний ячмінь РАДІУМ озимий. Ну, скажімо так, колосочок невеликий, хотілося б більше, але маємо по-різному від шести до тринадцяти рядів. В кожному рядочку по шість зерниночок. От. Ну, якби, як кажуть, бункер покаже. Ну, на сьогоднішній день якби ситуація така. Наливу особо не було, бо смалило. Дощик уже пішов пізненько, тому якби ситуація отака. Але я думаю, що це краще, ніж взагалі нічого. От, будемо сподіватися, що і ціна буде на продукцію нормальна. І, в принципі, будемо готуватися до збирання. От те, що хотілося показати. Коли будемо косити, якщо буду присутній, звичайно, все зніму, покажу. Якщо не буду, надам потім цифри, що у нас вийшло. Я ж кажу, всі, хто дивилися, знають, це у нас озимий ячмінь. Зараз поїдемо на озиму пшеничку і потім на ярі подивимось, яка там ситуація. От. І будемо готуватись до збирання. Тому всім гарних врожаїв, гарної погоди, миру. І все буде добре.